Хоча неділя завантажений день, але челендж, Біблія каже, вісімнадцятий розділ Буття. Авраам приймає трьох чужинців в якості гостей, виказує їм таке дуже шанобливе ставлення, просто взірець гостинності, а виявляється, що то Божі післанці, і вони йому проголошують звістку, що через рік будемо в тебе, і в тебе буде немовля. А вони дуже чекали сина з Сарою дружиною. А пізніше в післанні євреям в тринадцятому розділі буде написано: не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі невідуючі гостинно прийняли янголів. Якби ж я знав, що оця людина принесе мені, чи зустріч з цією людиною принесе мені страшенні благословення, та я б таких людей відфільтровував і тільки їх і запрошував. Але правда в тому, якщо ти хочеш захостити ангола, ти маєш приймати всіх. І час від часу буває те, я це називаю сезон міграції анголів. Тобто людей багато вимушено переміщається, ти їх приймаєш як анголів і через це отримуєш великі благословення, рухаючись вперед і вгору.